Стартують чергові місцеві вибори. Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте шанси кандидатів від «Батьківщини» саме на Черкащині? І як ви вважаєте, чи здатні вони зробити наше місто кращим? І не тільки міські, а й сільські ради, і взагалі органи місцевого самоврядування на Черкащині?
Знаєте, ми розпочали вопроси децентралізації, і за декілька років ми доведемо до кінця. У нас будуть обласні ради і будуть громади. Обласні ради будуть мати виключно повноваження розвитку соціально-економічного розвитку регіону, розвивати соціально-економічний розвиток, а місцеві ради будуть мати все. Вони будуть розпоряджатися землями. Вони будуть мати державну архітектурну інспекцію, будуть видавати дозволи на будівництво або приймати об'єкти в експлуатацію. Вони будуть займатися дорогами. Максимальна кількість податків, і сьогодні це вже 60%, будуть залишатися в громадах. Акцизи будуть залишатися в громадах. Будуть залишатися в громадах 10%, ну це вже на рівні області, 10% від прибутку всіх підприємств, які працюють в області. І головне, що тарифи безпосередньо будуть затверджуватися місцевими радами, і вони, в принципі, сьогодні будуть затверджуватися, і сьогодні затверджуються місцевими радами. Батьківщина провела тотальну внутрішньопартійну оновлення і люстрацію. Ми вже не приймаємо і не приймаємо тих, хто нас зрадив. Ми не приймаємо тих, хто був всі ці роки з партією регіонів і з тією партією, яка, в принципі, розпочала війну в Україні. Батьківщина сьогодні оновилася. І ми заклали в закон про місцеві вибори одну цікаву річ, що сьогодні, якщо депутат місцевої ради, вже обраний депутат, а ми говоримо від Батьківщини, він не буде виконувати програмні статути партії, він не буде виконувати програму лідера Юлії Тимошенко. Депутати не будуть встановлювати якісні і зрозумілі тарифи для людей, тому що це буде прерогатива місцевих рад, і це вже є. Депутати не будуть боротися за кожну людину, за кожного мешканця на тій території, якому він обирався. Ми будемо відкликати таких депутатів. І це тверда позиція Юлії Тимошенко. І ми впевнені і віримо в те, що люди мають зробити правильний вибір, оскільки після децентралізації вони вже не зможуть сказати, що щось хтось не робить. Це будуть ті місцеві депутати всіх рівнів, які будуть працювати на людей. Київ буде займатися тільки Міністерством оборони, Міністерством зовнішніх справ, міліції, прокуратури і антикорупції в усіх ешелонах. Це буде і закони, це буде займатися Київ. Все інше буде в громадах. І я дуже хочу, щоб люди обрали дійсно професійних людей і дійсно ту команду, яка вже 16 років має досвід і 16 років не зраджує кожного виборця. Ви знаєте, я завжди кажу, що соціально-економічна політика уряду сьогоднішнього, вона вкрай провальна.
Ну не можуть у нас бути такі ж тарифи, як в Польщі або Словаччині. Там зарплати 450 євро, а у нас 50. Ну не можуть у нас бути такі ціни на ліки, як в Польщі або Італії. Там зарплати від 450 до 3,5 тисяч в Італії, а у нас 50. Ну не можуть у нас сьогодні корупцією займатися 50 органів. Це повинні бути декілька органів, які будуть чітко виконувати політичну волю голови центрального керівництва. Ну як сьогодні можна займатися корупцією, коли наші партнери західні чітко говорять, Вікторія Нуланд, заступник держсекретаря, і посол Сполучених Штатів в Україні чітко говорить, що у нас корупція на рівні перших посадових осіб держави. Сьогодні уряд, коли відноситься до країни як до ломбарду, я коли побачив, що тисячі підприємств хочуть приватизувати, нема грошей, давайте приватизуємо. От сьогодні в приватизації, я вже казав, стоять порти. Це вихід України в світ. Якщо ці порти будуть належати державі, держава зможе спокійно виходити в світ своїми товарами, експортом, реекспортом, транзитом, всім. А якщо вони будуть належати олігархам, транснаціональним корпораціям або іноземцям, як Україна вийде в світ? А що сьогодні відбувається з землею? Ну, нема коштів, давайте продамо землю. А хто сьогодні може її купити? Хіба з зарплатою $50 можна купити 50 гектарів землі, а це майже 2 мільйони гривень по нормативно-грошової оцінці? Ні. А хіба ми можемо піти в банк і взяти доступно кредит? Ні. А хіба наші ставки такі ж, як в Європі? Ні. А олігархи йдуть в Європу, на IPO беруть під 5-7%, скуплять все. І не тільки вони. Куплять юридичні компанії. Сьогодні ми питаємо у французів, скільки територій вам не належить, вони кажуть, нам вже не належить, як французам, 20% території. Європа ж не однорідна. Належить французам, ой, належить арабам, належить індусам, але не французам. Ну не потрібно сьогодні, коли у нас такі от є проблеми з наповненням бюджету, продавати останнє. Ми сьогодні говоримо про наступне. Максимальна дерегуляція. Максимально створити умови, щоб розвивалося. Наприклад, в селі ж ніколи не буде роботи. Ніколи. Там завжди будуть самозайняті. Дати можливість створювати середній клас в селі саме з землі. Це доступ до державних програм, це підтримка сімейного фермера, максимальна підтримка сімейного фермера, це доступ до швидкого оформлення землі, Це доступ до організованого ринку продажу продукції. Не 5%, як у нас сьогодні тільки 5% створюють маленькі фермери, яких 30 тисяч, а все інше агрохолдинги. А як в Польщі 56% створено всього продукції в країні сімейними фермами. І тоді Україна буде кожного року цвісти, як вона зараз цвіте. Тільки зараз вона цвіте соняшником і ріпаком. А як в Польщі вона буде цвісти вишневими і яблуневими садами. Вони всю Європу завалили фруктами, овощами і м'ясом.